Будемо говорити з нашим гостем, шеф-редактором видання «Kyiv Post» та екс-директором Радіо Свобода Богданом Нагайлом. Пане Богдане, вітаю в українському студії нашого українського фокусу. Добрий день.
Дякуємо, що прийшли.
Добрий день, мені велика честь тут бути і вітаю вас із вашим існуванням і дякую, висловлюю польському уряду, що створили такі умови для українських е, телебачення і передач.
Дякуємо за слова підтримки.
Пане Богдане, Трамп обіцяє Tomahawki, да, і інші ракети, там теж мова була про Баракуда, багато чого іншого. На вашу думку, це вже рішення схвалено?
З Трампом ніколи не знати. Ви знаєте, він говорить одне одного дня, а наступного дня щось протилежне, або каже, я таке говорив, я вже забув.
Або ви мене не так зрозуміли.
Дивіться, так.
<laughs>
Ніби виглядало, що йде в правильний напрям це все, але тут він ставить застереження, що я ще мушу домовитися з українцями, куди вони будуть бити, цебто яку шкоду вони нанесуть, а чи Володі в Москві це подобається чи ні. Так що я думаю, що сам факт, що він ставить такі умови, насторожує нас, що знову будемо чекати. Нібито ось ми вже прийшли до того моменту, коли передадуть, але, але коли це станеться, ми ще не знаємо.
Дедлайн, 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 дедлайн.
Так.
Угу.
Так що не треба казати гоп заскоро.
Ну, але ми бачимо, що повітряні атаки Росії на НАТО фактично продовжуються. Ми бачимо заблоковані аеропорти е, європейських столиць.
Так.
Ну, якщо вже й не говорити про те, що дрони були над Польщею, літаки були над Естонією, але ми не побачили якоїсь жорсткої відповіді е, НАТО. І на ваш, на вашу думку, коли вже цей терпець Європи і країн НАТО урветься, і ми вже е, зможемо побачити якесь спільне е, бачення, якусь стратегію, як реагувати на такі щоденні провокації?
Ну, терпець урвався вже давно, але гальмує Америка. Цебто не Америка, а адміністрація Трампа. Ось сьогодні чи позавчора канцлер Німеччини каже, що ця війна вже йде і проти нас, що нас атакують не тільки дезінформація, кібератаки, дронами і все інше, що Європа вже є в стані війни із Росією, не, не декларованою. Це все говориться, але все-таки в Європі чекають на зелене світло, а зелене світло – це принаймні співучасть в ці, цих оборонних а, зусиллях Америки. Просто бояться і в Брюсселі, і де-інде, щоб самотужки це робити.
Але яке це може бути зелене світло? У вигляді чого?
Ну що, дивіться, поступ зроблений в тому, що Америка, Трамп, адміністрація Трампа погодилася продавати НАТО зброю для України, постачати. Але якими партіями, якого роду зброї, ось ми говоримо про Tomahawkів, не хочуть, щоб в Америці, щоб далекосяжна зброя передавалася Україні. Досі.
Ми самі, українці, тиснемо на Вашингтон в непрямий спосіб. Ми виробили наші дрони, фламінги, і ми б'ємо далеко в, в глибину Росії, правда? Що вже робить неактуальними ці аргументи Трампа і навіть декого з європейців. Так що воно все просувається в правильний напрям, але знову ця задержка, це іритує нас усіх і багатьох в Європі, бо люди вмирають, інфраструктура нищиться, деморалізація, психологічна травма і все інше. Чим швидше, тим краще. Але думаю, що все-таки воно рухається в правильний напрям і знову підчеркую, завдяки зусиль українців самих, що вони за останній рік-два виробили ці дрони, які вдаряють по стратегічних пунктах глибоко в Росії і не чекають просто, щоб хтось у Брюсселі чи в Вашингтоні дав їм добро на це.
Пане Богдане, а яка має бути відповідь України? Зрозуміло, що Ен Пе Зе все як треба. Але ми бачимо, що Росія веде проти України війну тотальну. Це е, удари по енергетиці, це удари по газосховищах, це удари по залізниці, це удари остатньо по е, фермах, великих фермах, по харчових підприємствах. Це означає, що морозом, темрявою і голодом е, хоче Росія знищити Україну. А у відповідь Україна може стосувати дзеркальні такі самі заходи чи теж дії, бомбити електростанції, залізницю, а навіть ферми.
Україна повинна відповідати е, таким самим.
А хтось зараз в Європі скаже, але як це так? Це ж ви порушуєте права людини.
Ну, хай кажуть, хай кажуть. Черчилль не питався дозвіл Америки чи когось іншого, коли бомбардували Німеччину або Дрезден, скажімо, або так далі. Розумієте, це, це справа вже українського вибору. Українці мають, якщо Росія оголосила війну, яка є фактично на знищення України, а ніби маскується як війна на виснаження, Україна повинна вдаряти в такий самий спосіб в своїх можливостях. І Зеленський сказав правильно в останніх днях: ви хочете е, світло нам від, виключити, ми, ми, сам, ми це і вам зробимо. Бо ми можемо, може не в таких масштабах, але ми зможемо відповісти вам. А такої ситуації ще не було від за три з половиною років, що ми можемо вдаряти там за дві тисячі кілометрів в глибину Росії, чи в саму Москву, чи в Петербург і так далі. Так що дещо міняється на фронті, ситуація більш-менш стабільна, тут просуваються одні чи другі, але вони нищуть нашу інфраструктуру, але ми вдаряємо по їхніх болючих точках. Цебто нефть, газ і так далі. І вони це відчувають. І ми бачимо це в результатах, в, в, в економічних результатах Росії, і що невдоволення все-таки зростає. Дивіться, психологічно, як це важливо. Два роки чи два з половиною Росія робила більш-менш, що хотіла. Вдаряла е, ракетами, дронами, е, цими кінжалами, все інше. А тут останній рік, знаєте, паніка, українські дрони появляються. Я вже не говорю про, про цей успішний удар по літаках, пам'ятаєте?
Павутина, так, операція.
Так.
Павутина.
Але, але тепер щодня наші наносять їм серйозні удари. І це є нібито війна на
По ен пе зе.
То вже не гра в одні ворота, так.
виснаження. Ми чекаємо допомогу е, з Заходу. Вони вже до три роки отримують допомогу від Китаю, Ірану, Північної Кореї, Кореї і інших. Асиметрія має вирівнятися якось. І ми чекаємо, щоб та асиметрія була е, злагоджена.
Пане Богдане, євродепутати з дев'ятнадцяти країн вимагають негайно, так, від Євросоюзу і Європейської комісії, щоб відкрити кластер е, перемовин з Молдовою і, і Україну залишити десь там позаду. Ну, це означає, що Україна не буде разом з Молдовою інтегруватися. Це, на вашу думку, європейці підуть на такі поступки?
Ні, я думаю, що є різні течії, різні кола, різні угруповання в європейсь... серед європейських політиків. І є ті, що хочуть приспішити е, е, інтеграцію України в Євросоюз і обійти формальні ці шляхи, які існують. І є цей, і є цей процес.
Ці вета.
Так що я би сказав, що є паралельні, протирічні, може, до якоїсь міри, але я б не робив якісь такі висновки, що це, ой, це страшно, ми залишаємося позаду. Чим більше Україна може вистояти е, в цій ситуації, але мені важливіше, чим більше якась така не недалекосяжна політика Москви, щоб своїми дронами і, і е, іншими способами впливу на, на Захід, показання біцепси Росії, що ось ми можемо все робити. А це іритує, це дратує і, і очевидно, це лякає Європу і змушує її ем, по-англійськи галванізуватися, знаєте, приспішувати свої зусилля оборони. І до якоїсь міри Москва нам допомагає в тому, що ця, знаєте, пасивність Європи є збуджена, якось знехтована самою поведінкою агресивною Росії, яка не бачить якихось меж, їм все дозволено.
Пане Богдане, хочеться останнє запитання поставити. Ваш прогноз. Що буде далі? Хоча б на півроку. Буде ескалація, буде припинення війни, будуть переговори. Ну, а може Путін піде на країни НАТО? Маємо хвилину на це.
Дуже важко бути Касановою чи, чи оракулем, знаєте, в цій важкій ситуації.
Але тим не менш ситуацію аналізуєте щодня, так.
Бо такі самі питання я чув три роки тому, два роки тому. І ось, але ситуація помінялася. Дивіться, ми вистояли. І ми до якоїсь міри ведемо цю боротьбу вже і на російській території. Я не говорю про Курську область, але що ми вдаряємо на ці е, об'єкти дуже важливі для економіки і психологічно важливі для російського населення. І цей, ем, уда, ці удари по економіці і психології російській, очевидно, це є удари по Кремлі і по самому Путіну. Розумієте, і ця війна, яка виглядала, що о, ми за місяць, там, за, за чотири дні, за, за рік це все закінчимо, вона виглядає безконечно. І не всі хлопці російські хочуть йти за гроші тепер. І їхні мами, і жінки теж кажуть, навіщо? Це, це тут нема кінця, це тебе просто, ми ніколи навіть твоє тіло не побачимо, вони нам не, не схочуть сплачувати. Так що я думаю, що е, війна буде тривати ще якийсь час. Е, хотілося б, що не настільки довго, як досі, але я думаю, що тиск є на Росію схаменутися, якщо хочете так е, е, сказати, а на Україну все-таки тиск є не дивитися на перемогу тотальну, але на що, щоб для України тимчасово би був справедливим е, компромісом, справедливим. Цебто ми не, не віддаємо де юре, ми визнаємо, що на даному моменті ми мусимо погодитися з тим тимчасово.
Дякуємо. Угу.
Але надіємося, що ситуація зміниться, що світ прозріє якось, і в Вашингтоні прозріють, і в Брюсселі.
І віримо в наше П П О і в наше З С У.
Так.
Дякуємо.
І, і в наших можливостях просто готуватися до тої війни краще, технологічно, з винаходами, креативністю нашою, якою.
Щиро дякуємо за розмову. Нагадаю, ми розмовляли з Богданом Нагайлом, екс-директором Радіо Свободи і нині шеф-редактором видання «Kyiv Post».